Добрий день! Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії вищої категорії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – міські населені пункти, урбанізація. Мета нашого уроку – ознайомитися з поняттям місто, дізнатися, які населені пункти в різних регіонах світу вважаються містами, дізнатися, що таке урбанізація та який відсоток урбанізації в різних державах світу. Містом називається населений пункт із значною кількістю та густотою населення, більшість населення якого зайнята не в сільському господарстві, а іншими видами діяльності: транспорт, зв'язок, банківська сфера, промисловість і так далі. У різних державах сформувалися різні критерії оцінки, що таке місто. В деяких країнах світу населені пункти з чисельністю населення 2-3 тисячі осіб вважаються містами, тоді як в Україні це села. Класифікація міст України – це малі міста до 50 тисяч осіб, середні міста від 50 до 100 тисяч, великі до півмільйона, дуже великі до мільйона осіб, таких в Україні 5 міст. І міст мільйонерів в Україні 3. Це Київ, Харків та Одеса. Колись в Україні було 5 міст мільйонерів. Військові події з 2014 року дещо змінили наповнення міст в Україні. І в зв'язку з активними військовими діями, які почалися у 2022 році, можна говорити про знову ж таки радикальні зміни цієї ситуації. Але стверджувати 100% нічого не можна. Є підозра, що через велику кількість біженців Київ не втратив статус мільйонера, але втратив значну кількість жителів. Харків, імовірно, що тимчасово втратив статус мільйонера через велику кількість біженців. Імовірно, що з Одесою, можливо, і не сталася така участь, і вона залишається мільйонером.
Функції міст. Місто може виконувати <clears throat> різноманітні функції, як промислові, багатогалузеві чи вузько спеціалізовані, транспортні, тобто коли міста є потужними транспортними вузлами, де перетинаються різноманітні види транспорту, а саме їх магістралі. Курортно-оздоровчі, ну, загальновідомі Ялта, Трускавець, Моршин, Миргород. Військові міста, такими є Севастополь чи Остер. Ну і релігійні центри, наприклад, Почаїв. Урбанізація. Це процес поширення міського способу життя і зростання ролі міст у житті людей у державі. Урбанізація в різних країнах відбувається по-різному із різноманітними додатковими явищами. В розвинених країнах високий рівень урбанізації вже давно, а на даний момент зростання цієї урбанізації доволі уповільнене. Додаткові явища у розвинутих країнах, які трапляються, це субурбанізація, тобто розростання міського населення за рахунок переїзду частини жителів центру у передмістя. Тобто такі своєрідні такі селища, передмістя, передміські розростаються квартали. Там зручні під'їзди до будинків облаштовані, вулиці є, магазини. Тобто все цивілізовано і придумано, щоб людям було зручно. Подалі від міського шуму, транспорту, від хмарочосів, люди собі спокійно проводять, скажімо так, ночують в цих будівлях, вихідні проводять, а на роботу їздять в центр міста. У країнах, що розвиваються, <clears throat> відсоток урбанізації доволі низький, але на фоні високих темпів зростання урбанізації. Тобто постійно кількість міського населення зростає. Хибна урбанізація або так звана псевдоурбанізація притаманна країнам, що розвиваються.
Це розростання нетрів навколо міст. Ну, наприклад, загальновідомі великі міста з нетрями, те саме Мехіко або Делі в Індії. Люди живуть в картонних коробках, в якихось тимчасових спорудах, під навісами, намагаються знайти собі якусь роботу у великому місті, щодня ходячи туди. От, але в цих умовах це просто неможливо жити. Страшна антисанітарія, ніяких звичайних умов, зручностей, немає навіть де приготувати собі їжу. Тобто це просто ночівля ледь не під відкритим небом. Пропоную вам самостійно поцікавитися в інтернеті визначеннями терміну рурбанізація, який притаманний розвинутим країнам, та джентрифікація. Сподіваюся, вам буде цікаво дізнатися визначення цих термінів. Субурбанізація. Щойно ми згадували цей термін, зараз наукове визначення, і це можна побачити на картинці перед вами. Акуратні передмістя, куди переїздить міське населення із центру. Розвивається і зростає приміська зона, благоустрій, магазини, інші заклади, які допомагають нормально жити людям у передмісті. Звісно, там немає театрів, але є звичайні кафе, забігайлівки, невеличкі магазини з побутовими речами, з харчовими якимись товарами. Хибна урбанізація теж щойно згадувались, і вам пропонуються варіанти цієї хибної урбанізації, оцих нетрів, як вони називаються в різних державах світу. В Бразилії їх називають фавелами. Зазвичай фавели славляться іще і кримінальними розборками, і небезпечними, скажімо так, небезпечним життям у цих нетрях бразильських. У Перу та Колумбії вони називаються Баріос Кландестінос, в Індії Басті і в Африці це Бідонвілі. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, вам цей урок був цікавий і пізнавальний. Бажаю успіхів. До побачення.